Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт пасти з креветками у винно-вершковому соусі. Дуже жарко зараз літо і не хочеться довго стояти на кухні, тому готую швидкі, легкі, а безумовно смачні рецепти. Поки я готую інгредієнти, ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. А що ж нам для пасти необхідно? Креветки, паста, вершки, петрушка, біле вино, цибуля, пармезан, вершкове масло, копчена паприка, сіль, чорний перець, часник. На сковорідку наливаю оливкову олію, десь дві столові ложки, і викладаю креветки. Креветки посолити, поперчити і підсмажувати з однієї сторони до готовності, потім з другої. І паприка. Перевертаю креветки, вони орієнтовно смажаться з двох сторін до двох хвилин, щоб же ж і не підгоріли, і були смачними. І з цієї сторони посолити, поперчити і паприку, перець, сіль і копчена паприка. Готові креветки перекладаю в миску. Креветки поки відставляю в сторону. Зараз поріжу міленьку цибулю. У мене рецепт буде на одну порцію, тому всі інгредієнти в описі будуть на одну порцію. Дрібно порізати цибулю. У сковорідку перекладаю вершкове масло.
До масла перекладаю цибулю. Буду смажити до золотавої скоринки. Цибуля підсмажилась, додаю зубчик часнику. Можна натерти на терці, а можна через прес. І все перемішати. Цибуля та часник підсмажились, додаю біле вино. В вині цибуля та часник десь хвилинку-дві потушкуються. У сковорідку додаю вершки. До вершків додаю чорний перець, сіль та паприку. Все перемішую і залишаю на три хвилини. Вода в каструлі закипіла, зараз її посолити. Макарони люблять, щоб вода була добре підсолена і її було багатенько. І викладаю пасту. Інструкцію з приготування пасти, яку ви використовуєте, дивіться на упаковці, скільки хвилин треба варити. Поки все доварюється, підготую петрушку. Відріжу ось такі великі стебла і дрібно порізати петрушку. Соус уварився, я його виключаю і в такому стані додаю пармезан. І все перемішую до однорідності. Готову пасту перекладаю відразу у сковорідку. Я її не мию, нічого не роблю. Чому не роблю? Тому що так соус пристане до пасти сильніше і буде смачніше. Перекладаю креветки і все перемішаю. Все перемішати і можна вже подавати до столу. Паста готова, насипаю.
Зверху притрушу зеленню. Обід готовий, буду насолоджуватися смаком. Паста з креветками завжди смачно, тому готуйте, не пожалкуєте. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже підписалися на мій канал та поставили вподобайку. До нових смачних рецептів!